Поки ти в окопі, солдате, я лежу в своєму ліжку. Поки ти лише мрієш поспати, я читаю цікаву книжку. Поки ти ледь тікаєш від кулі, я вдягну теплий плед на спину. Поки ти за сім'єю сумуєш, я цілую свою родину. Але чи б стояло те ліжко та вся хата, чи була б цілою книжка, чи могла б я її ще читати?
Чи могла б я ще кутатись пледом, цілувати свою родину? Чи була б вона ще у мене? Чи була б ще я у родини, якби не ти?
Я молюся за тебе, солдате, і до Всесвіту, і до Бога, щоб тебе дочекалася мати і додому вела дорога.
Завдяки лиш тобі, наш солдате, є у мене хата і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка.
Неодмінно, я знаю, вернешся, будеш, хоч і є вже героєм, і родині своїй усміхнешся, де всі рани твої загоять.
Повертайся скоріш, солдате, я думками завжди з тобою. Так словами й не передати, як я вдячна, що є живою.